Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про шкідників вдома, тобто в будинку. І входять до цього переліку таргани та домашні мурахи. Всі знають, що тарганів важко вивести, вони плодючі та небезпечні тим, що переносять безліч хвороб. Домашні мурахи ж також приносять безліч незручностей і шкоди. Вони можуть псувати їжу, пошкоджувати кімнатні рослини або навіть деякі елементи інтер'єру. Також вони, як і таргани, можуть переносити широкий перелік хвороб. В першу чергу домашніх комах-шкідників приваблюють залишки їжі, саме тому найчастіше вони оселяються на кухнях у важкодоступних місцях. Мурашки, як і таргани, розміщують свої кубла під меблями, у щілинах, під плінтусами і навіть у стінах, якщо там є простір між гіпсокартоном і самою стіною. Але вихід є, і сьогодні ми розглянемо цілу лінійку препаратів для знищення домашніх комах-шкідників. Що ж, розглянемо сьогодні лінійку препаратів для боротьби і знищення тарганів та домашніх мурах. Сьогодні у нас на розгляді лінійка препаратів Force. Це вже всім відомий Дихлофорс, співзвучно зі старою назвою Дихлофос, але цей без запаху в різному фасуванні. Це також гелі в різному фасуванні, ось є в шприцах по 20 мл і по 75. Давайте я більш детально розкажу про препарати. Коли є проблема з шкідниками в будинку, будь то таргани чи мурахи, відповідно, всі знають, вони ховаються, їх важко зловити. І потрібно тоді використовувати ці препарати. Наприклад, ось розглянемо препарат Force в формі геля. Ось так він запакований в шприци по 20 мл. Ось такий вигляд вони мають. Зручно, легко наносити. Як вказано на упаковці, що ось цього шприца достатньо на 10 квадратних метрів. По застосуванню гель наноситься на місця переміщення шкідників, там, де вони живуть, тобто це різні тріщини, підлога, плінтуси, можливо, там витяжка якась і тому подібні конструктивні речі, куди наноситься штрих-пунктирною лінією даний гель. В нього в складі є атрактант, тобто приманка, що приваблює тарганів і домашніх мурах, і відповідно вони гинуть. Ось також у нас гель є в більшому фасуванні в 75 мл у таких вже тюбиках. Це на той випадок, якщо у вас дійсно вже велика проблема з домашніми шкідниками. Гелєві препарати зберігають свою ефективність протягом 2 місяців, як зазначає виробник.
Вони можуть знаходитися на цих поверхнях, головне, щоб їх там не змивали або не витирали. І є всім відомий старий добрий дихлофос, яким ще наші батьки і бабусі труїли всяких там шкідливих комах. Основною відмінністю є відсутність запаху, що в гелевому препараті, що в спрейовому вигляді. Тому що старі препарати, хто там <laughs> років по 30 має, вони будуть пам'ятати той запах. Препарат застосовується методом оприскування, де є найбільше шкідників, тобто в місцях їхньої концентрації. Воно проводиться оприскування і вони, відповідно, загинуть через певний час. Також форма спрею чудово підійде для якихось таких важкодоступних місць, це там, можливо, під меблями або під якоюсь там хатньою технікою, куди важко дуже потрапити. Гель туди ми не залиємо, а комахи там ці можуть залишитись, і, відповідно, спрей тоді саме що потрібно. Також його можна застосовувати розпиленням безпосередньо при закритих вікнах і дверях в повітря. Один такий балон береться, розпилюється на кімнату. Ось, як бачимо, є більше. Якщо у вас площа набагато більша, то, відповідно, ви вже дивитеся по об'єму самого препарату. Так що ось такі препарати. Всім, в кого є дана проблема, я можу їх рекомендувати, оскільки у мене даної проблеми немає, але використовував родичів в квартирі і в приватному будинку. Тобто працюють вони чудово.